Всіх вітаю. Росія здійснила черговий терористичний акт. На селище Ярове, що на Донеччині, скинули авіабомбу. Скинули під час роздачі пенсій. Ну, ми як розуміємо, що це не військовослужбовці отримують пенсії. Не розвідники, не спецслужбісти, не інші комбатанти і найманці, як розповідає Росія. Хто отримував пенсії? Літні люди? Інваліди? Ви всі бачили ці жахливі кадри, де стоїть машина Укрпошти і навколо дуже багато трупів. Станом на зараз двадцять один загиблий. Ось це і є мир, який розповідає Росія і просуває. А всі інші слухають, там європейці, американці, давайте ще поговоримо. Не зброю надати, щоб бити всю цю погань, крис, які отак підступно вбивають мирних жителів. Ні, треба ще поговорити. Ще з ними, зустрітись там щось. Ой, вони ж там мир хочуть, це ж вони там що, давайте їх послухаємо. Що їх слухати? Вбивати один до просто кожного. Без розбору. Путіна першого. Ось що ваші зволікання, ваше потякання, поки ви там слухаєте, що там розповідає Путін. Де санкції? Де санкції обіцяні? Збираєтесь, не можете зібратись. дев'ятнадцятий пакет в місяць же погоджуєте. Там Німеччина, Франція розповідає, що хоче бачити Лукойл в цих санкціях. А де раніше був Лукойл? Один з найголовніших, той, хто е- енергетичний фінансує всю цю свору і шайку. Продаючи в Європу паливо, а потім е- податки е- сплачуючи в Російську Федерацію, за що вона потім купляється, виробляє ці бомби і скидує на пенсіонерів, які за пенсію прийшли. Де ви раніше були з Лукойлом тим самим? Президент Зеленський. Відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Прямо по людях, звичайні цивільні люди. У момент, коли видавались пенсії. Розумієте? В момент, коли видавались пенсії. Не зброя, ні щось інше. Люди прийшли за пенсію, які все життя е, заробляли, щоб її отримувати. І за неї жити, жити, а не вмирати. Через те, що якісь покидьки і криси, просто тварі, які прийшли до нашої країни, вбивають. А ви з ними потякайте досі і хочете ще послухати. Що вам ще треба почути? Скажіть, будь ласка, я звертаюсь до західних наших партнерів. Що вам ще треба почути, а? Скажіть, будь ласка, що ще треба почути від Путіна? Щоб до вас прилетіло. До вас ця авіабомба прилетіла, щоб ви зрозуміли, що, що з ними треба робити.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Цей жахливий злочин вимагає світового засудження та рішучих дій. Ми закликаємо світ негайно висловитися і діяти. Ми звертаємось до європейських партнерів, Сполучених Штатів, членів джі двадцять та всіх, хто цінує людське життя і статут ООН, із закликом вжити заходів. Ну зараз послухаємо, що ви скажете. Жахлива трагедія. Ай-яй-яй, так не можна. Путін несерйозно ставиться до війни. Нам здається, що він не готовий. Скільки ще буде потякання від вас? Більш того, крім такої просто твариноподібної поведінки, цих ударів підступних по, по мирних жителях, по літніх людях, вони кожного дня шлють е, дрони, безпілотники, ракети. Позавчора вісімсот, вчора сто шістдесят п'ять, сьогодні вісімдесят чотири безпілотника. Мало? Якщо вісімдесят чотири безпілотники залетять на територію Європи, що з вами станеться там? В якій істериці ви будете? вісімдесят чотири. А ви, мабуть, і навіть не звертаєте увагу, бо це ж Україна, не страшно. От вісімсот можна засудити. В десять разів менше вісімдесят чотири. Нічого страшного. Ну, нормально. Причому вони б'ють же там який день по енергетиці по нашій. Ви ж розповідаєте, що енергетика, все треба. Ой-ой-ой, ми вам допоможемо. Давайте допомагайте. Бо вони будуть продовжувати бити. Допомагайте зброєю, допомагайте грошима, енергетику давайте. В тому числі. Вже Зеленський виходить і говорить, що всім треба готуватися до цієї зими. І я до всіх українців звертаюсь, будь ласка, держава держава, але також подумайте й самі, чим ви можете себе забезпечити. Бо ви бачите, що відбувається. Все абсолютно закрити не, не просто неможливо. Подекуди просто ресурсів немає. З такими партнерами то ресурсів не, ніколи не буде достатньо. І це ще мовчу, що тут ще й свої є, які постійно грошей немає, на всяку херню ви витрачати є, а на це немає, на енергетику. шістдесят мільярдів виділили на болгарські реактори. А щоб підготуватися до цієї зими, чому шістдесят мільярдів це не перенаправили, чи хоча б десять мільярдів? Тому я дуже прошу вас, українці, рідненькі, подумайте, подумайте в тому числі самі.
Громади, очільники громад, будь ласка, також зосередьтесь на цьому питанні. Ну нікого не омине. Ці покидьки, росіяни, вони будуть продовжувати бити. І не тільки по великій генерації, а по малих підстанціях, по розподільчих пунктах, по всьому будуть бити. Їх терор, ви розумієте, сьогоднішній цей прильот, він вчергове підтверджує, що їм вони нічого не гнушаються, вони будуть це робити. Терор, терор і терор. Тероризувати населення. Щоб воно завтра прийшло, люди, жителі, громадяни України, прийшли до очільників громад, до депутатів, до неважливо куди, будуть приходити і казати, давайте домовлятись будь-якою ціною. А будь-яка ціна – це продовження цього. Продовження вбивств, катувань, гвалтувань і всього іншого. От що хоче Росія, і вона буде це продовжувати робити. Вона це робить, поки всі інші потякають, що там обіцяють за двадцять чотири години закінчити, чи зараз домовимося, все буде нормально. І поки там розповідають щось, якісь несенітниці, оці байки і казки, Росія продовжує бити, ще й насміхається. Тому дуже прошу і до очільників громад, і до всіх, хто має дотичність, до українців, до всіх, давайте готуватися. Вже вересень. Осінньо-зимовий період опалювальний почнеться через місяць. І от тоді вони ще більше почнуть бити. Якщо вже президент Зеленський виходить і говорить про це, ну це вже значить величезні загрози. Бо зазвичай вони дотягнуть до останнього і мовчать. До речі, про санкції, які вже день розповідають, що зараз ми почнемо. До речі, це вони зовсім і досі там і Європейський Союз, і Сполучені Штати розповідають про санкції, як вони введуть, той на того перекидують Сполучені Штати на Європу, Європа на Сполучені Штати. Хто ж все ж таки введе, давайте, ми один без одного не можемо, бо вісімнадцять пакетів ввели, а цей дев'ятнадцятий треба ж уже, щоб і ви також ввели. Ну, розумієте? І грають в пінг-понг політичний. Це вони ще вводять санкції після попередніх е- обстрілів. І оцей вісімдесят десять, вісімсот десять е, безпілотників, тринадцять ракет, які були позавчора, які в Кабмін потрапили і все. І найголовніше було вбити мати з двомісячною дитиною своєю. І оце вони досі вводять, розмовляють. Поки вони розмовляють, кожного дня сотні летить сотні шахедів і от такі авіабомби, які вбивають наших пенсіонерів і інвалідів в тому числі, які отримали пенсії. Розумієте? Щоб ввести санкції, вони вважають, що санкції прямо все зупинять війну. Ні, шановні.
Санкції тільки погіршать ситуацію. А зупинуть війну тільки наші Збройні Сили України, Сили безпеки і оборони. Озброєні зброєю, в першу чергу, західною, яку ви не надаєте, розвідданими і всім іншим. Оце потрібно. Але ви навіть санкції не можете ввести. Розумієте? Санкції ввести не можете. Нормально. Причому Кремль заявляє, що жодні санкції не змусять Росію змінити свій курс у війні проти України. Та над вами відверто вже насміхається, що ви навіть санкції не можете ввести, а навіть ведете нам все одно. Розумієте? А ви й далі розмовляєте з Росією. Бо вони ж там це щось. Це ж велика Росія, безконечний ресурс, там все. У них економіка два і два трильйони доларів. Так, це великі кошти там порівняні з Україною, яку, до речі, вони із росіяни вбили цю економіку, вбивають, продовжують. Але в порівнянні з Польщею, де скільки ти у Польщі і яка типа ж Росія велика. Так от у великій Росії два і два трильйони економіка, а от такої, що там Польща, один трильйон, всього вдвічі менше. Країни порівняйте. Ото і вся, вся ваша історія по Росії. А ви з ними продовжуєте панькатись, розповідаючи щось. Розумієте? Жодні санкції не змусять, не зможуть змусити Російську Федерацію змінити послідовну позицію. Сказала усате падло на прізвище Пєсков. А ви продовжите з ними розмовляти. Більш того, розповідають постійно про те, що Росія зараз там нападе, не нападе, ой, треба щось з нею робити, санкції вводити, не вводити, а ми не хочемо вводити, бо ми хочемо забрати Росію до себе, щоб вона була нашим союзником. Ну, це Сполучені Штати в першу чергу говорять. Бо у нас Китай головний опонент, розумієте? Китай, і не треба, і ми, нам треба відірвати Росію від Китаю. От. І бажано, щоб Європа не була біля Китаю, але ми в Європі впоримо е- ці відсотки тарифи додаткові десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. В Росії не ведемо жодних санкцій і будемо розповідати казки, продовжувати, що чудово все. Але ми проти Китаю, і вам всім не треба. І зробити заяву в Європі, що давайте переставайте російську нафту купляти і давайте тисніть на Китай. Так а що ж Орбан там із друг, і Фіцо так само продовжують купляти російську нафту. Треба на, на кого треба ввести тут додаткові тарифи і санкції ці вторинні? Але ні. Мало того, що нормальну частину Європи, яка розуміє, що відбувається, що треба робити. Там тарифи все інше, Орбан і всяка свора, і Росія. Ніяких санкцій. Індії е- додаткові тарифи.
Ми ж розуміємо, що, що відбувається. Що відбувається гібридна війна, що Росія все одно вже гібридно воює з Європою в тому числі. Прямо зараз воює. Веде цю агресивну війну. Інформаційну в першу чергу. І гібридні, всі ці вимикання світла постійно, оці втручання в, в польотні рейси, там Урсули фон дер Ляєн, джі пі ес вони глушили. Така сама історія була, дрони літали над Литвою. Литва то чудово розуміє, хто це і за що це, але розповіли, що рекламний дрон був і так далі. Розумієте, всі ці дії. На кордоні з біженцями е, проблеми знову повернулися через е, білоруську митницю, це прикордонні пункти в сторону Польщі. Знову ж біженці, знову, це гібридна війна. І замість того, щоб підтримувати, США що робить? Припиняє співпрацю з Європою протидії дезінформації з боку Росії, Китаю та Ірану. Ну, чудово! Ну, Європа тепер знову до вас, поки ви там думаєте про дев'ятнадцятий пакет. Так може вже пора пошелеви-, пошевелитися? Все, вас так само вже зупиняють. Зараз ця дезінформація вся, якої і так було шаленими просто там, я не знаю, це просто океани, зливи цієї е, просто туфти, брехні, маніпуляції. Це зараз все вилиться на вас, ушати просто цієї інформації. Буде литися на Європу в тому числі. Сполучені Штати вам тут знову не підтримка. Читаю, США повідомили країни Європи про те, що відмовляються від спільних зусиль у боротьбі з дезінформацією з боку Росії, Китаю та Ірану. Ну тобто самі боріться, самі вкладайте гроші. Або нам принесіть десятки мільярдів, і ми, можливо, залишимось. Така логіка. А інші заяви Сполучених Штатів, ми виходимо. Тим паче будемо забирати війська з прикордонних з Росією е, країн. Ну хто це прикордонні з Росією країни? Фінляндія? Балтійські країни, Естонія, Латвія, Литва, Польща. Ну, не зовсім, але тим не менш поряд. Та хоча ні, не поряд. Калінінградська ж область ще, це також Росія. Це і анклав. Розумієте? Ну, що ще? Що ще треба усвідомити? Що знищить Росія. Єдине, хто вас тримає, це Україна. А ви чухаєтесь. Чухаєтесь дев'ятнадцятим пакетом. І ще не зрозуміло, що де, ще вирішуєте, хто буде, хто не буде. Та всіх пороть треба. По максимуму. Нічого, закрутити гайки. Тим паче двісті сімдесят мільярдів є євро заморожених російських активів, які ви не то, що Україні віддавати не хочете. Вже починаєте самі там на, на нього дивитися, на той пакет, щоб собі, а не Україні.
Ще й Польща виходить з заявами, які я потім, я окремо по цьому відео запишу. Але я розумію, що їх заяви щодо репарації відносно Росії, це ж те ж саме. Ми також хочемо грошей. Ну, ви ж на ці гроші так само. На репарації, на заморожені активи. Не в Україну, щоб пішли, а що в Польщу пішли. Отакі заяви. Але по Польщі я потім ще вискажусь окремо. Не сьогодні. Наступне відео там я запишу обов'язково. Що витворяє зараз Кароль Навроцький, президент Польщі. Розумієте? Тому Європі треба трошечки, мабуть, вже активніше прокидатися і робити щось. І усвідомити, хто справжній союзник, а хто не просто союзник, а тил, оборона, блін, і взагалі мать-берегиня для всієї Європи. А ви мало того, що не, не даєте е, те, що необхідно, треба вмовляти вас. Не розмовляти, а вмовляти. Щоб надали гроші і зброю. Так ви ще там і під час вступу в Євросоюз. Ой, ми подумаємо, чи брати вас. Та ну сидіть, думайте. Сьогодні впаде Україна, завтра не буде що думати. Будете знову під е, більша частина Східної Європи під Росію, а всі інші будете сидіти там по, по норах по своїх європейських. І чекати, коли до вас шахед залетить. Бо вам вісімдесят чотири шахеди, як і сьогодні, безпілотні літальні апарати. Це ж таке, не страшно. Ну хай полетить до вас вісімдесят чотири. Вам буде нормально? Ні, не нормально. Ну то може дасте П П О як мінімум. Іншу зброю. Щоб ми захищали не тільки себе, а вас в першу чергу. Вас. У мене складається відчуття, що це усвідомили тільки Балтійські країни і нордичні. Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія. А всі інші сидять, чогось чекають, що буде все нормально. Ну, дочекаєтесь. Дочекаєтесь. Сигналів всі інші не зрозуміло. Сполучені Штати вам не зрозуміло сказали. І політики, я переконаний, все це усвідомлюють. Так вийдіть своїму, своїм населенням, своїм народам, своїх країн і поясніть це. Що таке, що відбувається і насправді. Поясніть всередині країн. Макрон вийде, поясни. Бо твої там зараз опоненти вже блин, сидять чергове, зараз вони тут е, захоплять владу. Чого ти чекаєш? Поясни французам вийде. Так і іншим. Вийдіть, поясніть своїм людям, що це, для чого це. Бо поки ви мовчите, а нашого голосу недостатньо. Гучно чутно Росію, яка розповідає не тільки, що Україна там виявляється агресор, а вони бідні, нещасні, бо ми по їх енергетиці б'ємо. А що Європа там така сяка, погана. І це через них все почалось. Не те, що це падло окупаційне поперло. І далі буде рухатись, далі буде рухатись. Україна для них – це не кінець. Це їх основа, для чого вони повинні почати. Без цього ніяк. Але не це не кінець. Це перший основний крок. А далі буде, і далі буде Європа. І оце треба виходити пояснювати. А ми ще досі сидимо там щось з вами, щось вас вмовляємо. Вас вмовляємо. Що на вас нападуть, ви сидите там очима кліпаєте. Розповідаєте нам про солом'яного бичка. Дякую, хто додивився до цього моменту. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте про те, що я сказав, особливо про е, ці, цих виродків коментувати не треба, що вони вдарили. Прокоментуйте, як наші західні партнери е, беруть участь в цьому всьому, які заяви роблять. Я вас дуже прошу, підтримайте Сили безпеки і оборони гривнею десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, тисячу, неважливо. Кожна гривня дуже підтримує наших хлопців і дівчат на передовій, які стоять за нас, боронять нас і захищають нас. Давайте єднатися, тільки разом ми зможемо перемогти на своїй землі. Слава Україні!